Surprise Magenta Halo. Цей сорт в серії Сюрприз я люблю найбільше, бо це просто лялечка. На жаль, демонструю зараз молодий кущик, бо цей сорт дуже швидко розбирають і я не можу його не показати. Коли вона розростається і розквітає в повну силу, то зеленого листя просто не видно. Квіточки наче намальовані. Навіть якщо ви зробите їй одне-два прищіпування, цього буде достатньо, бо вона чудово формує себе сама, не палкується, росте такою полусферою. До речі, і в маленькому об'ємі ґрунту, в невеличких кашпо, вона буде виглядати завжди охайно і чудово. Ось така гарнюня.